Всім привіт! Сьогодні пропоную вам зв'язати ось такий візерунок, який нагадує соти. Він дуже простий у виконанні, але разом з тим дуже ефектний. Так він виглядає на лицьовій стороні, так він виглядає на виворотній. Рапорт візерунку складає 4 петлі та 8 рядів. Я буду показувати на прикладі поворотного в'язання. Отже, в першому ряді візерунку нам необхідно перехрестити дві петлі вправо і дві петлі вліво. Я це роблю без допомоги додаткової спиці. І зверніть увагу, що мої петлі розвернуті до мене лівою дужкою. Це виникає з тої причини, що я виворотні петлі в'яжу бабусиним методом. Отже, як перехрестити ці дві петлі? Ось ця в мене повинна опинитися знизу, а ця зверху. Мені їх треба просто поміняти місцями. Я перезнімаю на праву спицю першу петлю я знімаю, другу притримую і переношу на праву і пров'язую її, слідом пров'язую другу петлю. Ось в мене утворився перехрест вправо. Далі мені необхідно зробити вліво. Мені необхідно, щоб ця петля була зверху, ця знизу, але цю я пров'язую першою. Я заходжу в цю другу петельку, пров'язую її, не знімаю зі спиці, пров'язую першу петлю і знімаю обидві. У мене утворився перехрест вліво. Ще раз, перехрест вправо. Я міняю місцями ці петельки, пров'язую першу і другу, перехрест вправо. Тепер вліво я заходжу в другу петлю, пров'язую, не знімаючи зі спиці, пров'язую першу петлю. Все знімаю. Утворився перехрест вліво. Ще раз, перехрест вправо. Міняю місцями, притримую ось тут петельку, щоб вона не злетіла, і пров'язую її. Далі пров'язую ту, що у нас була першою. Перехрест вправо. Перехрест вліво. Заходжу в другу петлю, пров'язую, далі першу петлю. І ось так ми в'яжемо до кінця ряда.
Якщо ваші петлі повернуті до вас правою дужкою, то як робити такі перехрести? Нам необхідно пров'язати другу петлю першою, і щоб вона опинилася зверху, для того, щоб утворити перехрест вправо. Ми зверху цієї петлі заходимо під праву дужку, пров'язуємо, зі спиці не знімаємо, пров'язуємо першу петельку, знімаємо перехрест вправо. Далі, як зробити перехрест вліво? Нам необхідно, щоб ця петля опинилася зверху, але пров'язуємо першою ось цю другу петлю. Ми оминаємо цю першу петельку, заходимо за праву дужку другої петельки, вив'язуємо петлю, не знімаючи зі спиці, вив'язуємо другу петлю. Ось так, перехрест вліво. Ще раз. Заходимо в другу петлю під праву дужку, зверху, вив'язуємо петлю і вив'язуємо другу петлю. Перехрест вправо. Тепер перехрест вліво. Ми оминаємо першу петлю, заходимо під праву дужку другої петлі, робимо петельку, не знімаючи зі спиці, пров'язуємо другу петлю. Перехрест вліво. В'яжіть зручним для вас способом. Для мене зручніший спосіб, коли в мене повернута до мене ліва дужка. Другий, третій, четвертий ряд ми в'яжемо по малюнку. Якщо це поворотне в'язання, то це буде один виворотній, один лицьовий, один виворотній ряд. Далі з п'ятого ряду в'яжемо знов перехрести, але вже в шахматному порядку. Шостий, сьомий, восьмий ряд ми також в'яжемо по малюнку.